Метан – це природний газ, який добувають з-під землі, але деякі є способи також його добування і в лабораторії, і в промисловості. Ну, наприклад, наприклад, найперше це із вуглецю можна добути з вуглецю, значить, буде ось так, з вуглецю. Вуглець, просто це, при взаємодії з воднем утворюється С H чотири, газ метан. Вчора ми точно таку саму реакцію, тільки в іншу сторону писали. Тобто тут, якщо нагріти, метан розпадається на вуглець і водень, і навпаки, якщо ось тут можна з'єднати вуглець і водень, і утвориться знову метан. Тут треба поставити коефіцієнт, ставимо сюди двієчку. Це ось така дуже поширена реакція, тому я її і вам і показую. Далі. Наступна реакція Дюма. Це імена реакція, реакція Дюма. У лабораторії ви вчора бачили, як пропускали газ через трубочку, і там якраз використовували цей спосіб сплавлення солей карбонових кислот із лугом. Карбонові кислоти ми з вами вже повторювали. Ну, наприклад, етанова кислота або оцтова кислота. Два карбони, у, у кислоти є група функціональна О, тільки поки не пишіть, поки не пишіть, дивіться просто. Функціональна група О О H, а ось сюди ставимо три гідрогена, бо не вистачає. А сіль ми робимо таким чином, що замість гідрогена ставимо метал, наприклад, натрій. То ось така сіль, якщо додати до неї ще луг, натрій О H, ми говоримо, що сплавлення, тобто треба також і температуру підняти, і ось тут відбувається, наче як вирізається частина молекули. Раз. Ну, от що не вис... як запам'ятати? Це добування метану. Тут метану не вистачає гідрогену, тому ми його ось так відділяємо.
І в нас утворюється С H чотири тепер метан, газ, який ми, до речі, вчора й бачили в лабораторії. А ось тут натрій два С О три, така сіль. Натрій два С О три, натрій карбонат. А далі ще ось алкани можна із чадного газу і водню добути. Ну, давайте я напишу чадний газ плюс водень. Метан з чадного газу і водню. І водню. Чадний газ С О, а водень H два. До речі, дуже схожа реакція із вуглецем, тільки тут оксиген, тому тут так само утвориться метан, але через те, що це оксиген тут ще є, то виділиться вода, бо десь треба дітись оксигену. То буде метан плюс вода. Треба урівняти це рівняння. Один карбон, один карбон, гідрогена тут два, а тут чотири і ще два, шість. Треба зробити тут шість, ставлю три водню і по одному оксигену. І наступний спосіб із алюміній карбіду. Із алюміній карбіду. Карбіду. А, ну, наприклад, алюміній карбід – це алюміній із карбоном. В алюмінія валентність три, у карбона чотири. Найменше спільне кратне дванадцять. Це число, яке ділиться і на три, і на чотири. Це дванадцять. дванадцять поділити на три. Буде чотири. дванадцять поділити на чотири – три. І ось з алюміній карбідом, якщо додати воду, то вийде алюміній гідроксид, але води треба багато тут. Алюміній O H. В алюмінія валентність три, тому алюміній O H тричі буде. Плюс метан. Це така специфічна реакція, я вам просто говорю, якщо вже так, то постарайтесь хоча б запам'ятати ось ці. Із чадного газу, з вуглецю вони часто і схожі між собою, і реакція Дюма, ви бачите на відео, приклад вам дають. Тут чотири алюміній, тут один алюміній, тому сюди четвірочку, тут три карбони, тут один карбон, сюди трієчку.
Гідрогенів тут, щоб порахувати, треба чотири помножити на три – дванадцять. І тут три помножити на чотири – дванадцять. Аж двадцять чотири гідрогена треба зробити ось тут. Треба поставити дванадцять молекул води. Ну і цю реакцію треба теж підібрати умови до неї, щоб вона відбулася. Є така реакція. Тепер далі. <clears throat> Дописуйте, поки метан ми написали. Запишемо етан. Етан. Етану. Є така реакція подовження карбонового ланцюга, їх не дуже багато. Тобто у вас, наприклад, є речовина два карбони, а, і ви далі можете робити перетворення, і два карбони залишаються. Але є небагато реакцій, де збільшується карбоновий ланцюг. Два карбони можна щось, щоб сполучилось, утворилось чотири і так далі. Тому ось саме в етана є така реакція, реакція Вюрца. Ну, вона не лише для етана, для будь-якого алкану. Вюрца. На прикладі саме етана я покажу, як це діє. Із галогенопохідних. Наприклад, ось вчора ми писали реакцію заміщення метану, і перший, коли там перший гідроген був заміщений на хлор, то утворилась ось така речовина. Це галогенопохідне, називається алканів. І це галогенопохідне, воно, ну, ось, буде взаємодіяти. Якщо взяти дві молекули, таких до них приєднати натрій, але я запишу от такі дві молекули ось таким чином. Це аш три хлор. Треба взяти два натрія. <clears throat> Саме таким способом я записала для того, щоб показати, що я вирізаю наче частину. Ось так. І виходить, що оці частини це аш три, це аш три наче зшиваються. І утворився у нас етан, і плюс в серединки дві молекули натрій хлориду або звичайної солі. Ми можемо так само взяти, наприклад, якщо тут два карбони, довший ланцюг. Ну, тут два карбони, з іншої сторони два карбони, вийде чотири карбони, уже бутан. Або, наприклад, з цієї сторони два карбони, тут один. То ми можемо так само зшити молекулу і вийде уже пропан з трьох карбонів. Тобто це така реакція подовження карбонового ланцюга, вона дуже часто у перетвореннях використовується, тому я її обов'язково показала. І те, що ось гідрування ненасичених вуглеводнів, тобто друга, це була перша, І тут гідрування ненасичених вуглеводнів, гідрування, гідрування або гідроген, ген, гідрогенізація. Гідрування – це плюс водень, плюс аш два. Можна ненасичених вуглеводнів, наприклад, ненасичені – це такі вуглеводні, які містять або подвійний, або потрійний зв'язок. Візьмемо з подвійним зв'язком. Ось у нас є ось так подвійний зв'язок етен. Формула етену – це два аш чотири. Коли, додаємо водень. Тут ви, вам умови не обов'язково вчити, я просто записую, щоб сама, сама не забути їх і, можливо, хтось запам'ятає. Температура платіна або температура нікель при гідруванні. І ось тут це два аш шість. Просто реакція сполучення ненасичених вуглеводнів. Це ми ще будемо вивчати, тому поки ми так записуємо і запам'ятовуємо, що речовини з подвійним і потрійним зв'язком сполучаються, і водень вони просто приєднують. Отут подвійний зв'язок, я його не писала, але ми вже раніше повторювали, то тут сполучилась одна молекула. Наприклад, це був, давайте підпишу, що це етен, етен або інша назва етилен, а утворився етан. Якщо я візьму, наприклад, це два аш два, це етин, тут потрійний зв'язок, етин або ацетилен, ацетилен, то сюди треба приєднувати, щоб утворити етан, може приєднати одну молекулу водню, то вийде це два аш чотири, якось, ну, от етен вийде. Але ми пишемо, що це саме добування етану, то тут треба приєднати дві молекули водню. Ну, дві молекули водню, всього тут чотири гідрогена. Приєднається чотири гідрогена, вийде це два аш шість. І це ще називається повне гідрування. Повне, тобто більше ми не можемо водень приєднувати, бо тут уже скрізь одинарні зв'язки, етан. А якщо приєд... додаємо тільки одну молекулу водню, утворюється етен, це неповне гідрування. Іноді в завданні так говориться, повне або неповне гідрування.
Речовини з потрійним зв'язком, вони можуть приєднувати одну молекулу водню або дві. Коли вони приєднують одну, це не повне гідрування. Коли приєднують дві, це повне гідрування. Ось ми утворили етан із ненасичених вуглеводнів. Так, і давайте ще, вчора ми теж таке розбирали. У нас є ще різноманітні, наприклад, способи взагалі одержання алканів будь-яких. Наприклад, розгалужених алканів ми можемо за допомогою ізомеризації. Ну, таке узагальнене. Це вже у нас розгалужених алканів, розгалужених, так, зараз, алканів. І ізомеризація. Ізомеризація. Наприклад, я вчора вам писала вже ізомеризацію. У вас там був бутан, і ми отримали такий розгалужений алкан. Хай буде сьогодні пропан, ой, чи пентан, пентан. п'ять карбонів у пентана. Доставляємо гідрогени С H три, С H два, С H два, С H два, С H три. Такий каталізатор алюміній, хлор три і температура. І ми можемо скласти як хочемо. Тобто, але тільки щоб співпадало, тільки щоб п'ять карбонів тут було, то ви складайте як хочете, ну, наприклад, ось так можна. Так, п'ять карбонів. І доставляємо гідрогени вже самостійно, але вони співпадуть із кількістю гідрогенів оцих, тому що тут скрізь одинарний зв'язок. Тут три гідрогена, три гідрогена, три і три. дванадцять гідрогенів тут, і порахуйте дванадцять гідрогенів тут. Це пентан, це ізомер пентану. Далі. Це розгалуження, якщо нам треба зменшити карбоновий ланцюг. Ось це є крекінг. Розпадається молекула при температурі чотириста-п'ятсот градусів. Ну ось, напишемо зменшення, зменшення карбонового ланцюга. Будь-яких алканів, тільки тут відбувається зменшення карбонового ланцюга.
Крекінг, розпад молекули, молекули при температурі чотириста п'ятсот градусів за Цельсієм. Знову, вчора я брала бутан, він симетричний, то я сьогодні покажу на пентані. У пентана п'ять карбонів. А, ну давайте напишемо ось це пентан, це структурна його формула, а ми напишемо молекулярну. Тут краще так. Щоб написати молекулярну пентана п'ять карбонів, а гідрогенів згадуємо п'ять помножити на два, десять і плюс два, дванадцять. Нагріваємо цю речовину до температури чотириста п'ятсот градусів за Цельсієм. Нагріли, і вона розпалась на дві частини. Тут головне карбони розкласти на дві частини, але тут вони не діляться на два. Тобто одна частинка буде містити два карбони, а інша частинка три карбони. А гідрогени так само ми можемо розділити так, тільки щоб існувала речовина. Ну ось, наприклад, шість гідрогенів тут і шість гідрогенів тут. Чи існує така речовина? Це два, шість, два помножити на два плюс два – шість. Існує. три помножити на два. Існує. Тобто це загальні формули алканів, алкенів, алкінів, які ми раніше повторювали, які вам зараз необхідні. Тут загальна формула підходить ось така. Це ен аш два ен плюс два, два помножити на два плюс два – шість. А тут підходить загальна формула це ен аш два ен. три помножить просто на два, буде шість. Це перший це алкан, а другий це алкен. Це буде, якщо тут два карбони, етан, тут три карбони. Три карбони алкан називається пропан, але це алкен, тому це пропен. Так, ось тут таке у вас домашнє завдання. Складіть письмо, складіть реакції горіння гексану з виділенням вуглекислого газу, чадного і вуглецю. Ми вчора писали з метаном. Як це вам треба? По-перше, згадати формулу гексану. Реакція горіння – це гексан плюс кисень. І стрілочку ставите, у вас створюється вуглекислий газ плюс вода, чадний газ плюс вода, вуглець плюс вода. Ну, наприклад, я візьму Пентан уже сьогодні, хай буде пентан. Реакцію горіння краще писати молекулярну формулу, це два, ой, пентан це п'ять аш дванадцять плюс кисень. І у вас там умова, що перша реакція – це коли вуглекислий газ виділяється плюс вода. Друга умова – у вас чадний газ виділяється плюс вода. І третя умова – у вас виділяється вуглець, ой, тут загубила, плюс вода. Тобто ось так, тільки треба поставити коефіцієнти, ось тут складність. У вас тільки буде гексан, бо я взяла пентан, а ви обираєте гексан. п'ять карбонів сюди п'ять, ну тільки не ставте поки. Сюди я поставлю п'ять. п'ять карбонів, п'ять карбонів. Оксиген, ну, гідрогенів дванадцять. Треба зробити тут дванадцять гідрогенів, тому я ставлю сюди шість. Угу, все добре. дванадцять, дванадцять. Тепер оксигенів десять, тому що п'ять помножити на два – десять, і плюс ще шість, шістнадцять, тому сюди треба вісім. Все, тут все зійшлося, можете писати. Тепер наступний п'ять карбонів, знову ставлю сюди п'ятірочку, дванадцять гідрогенів, сюди шестірочку і відразу бачу. Тут парне число гідрогенів, тут п'ять непарна кількість, і ця непарна нам заважає. Як же ж нам бути? Бо в нас з однієї сторони парне, з іншої непарне. п'ять оксигенів. Ми з нього робимо парне, тобто удвоюємо це число, п'ятірочку, замість неї ставимо десяточку. десять карбонів, треба і тут зробити десять карбонів, вже десять. Тепер гідрогенів аж двадцять чотири. два помножити на дванадцять, двадцять чотири гідрогена, сюди аж дванадцять. А, треба поставити теж двадцять чотири. Тепер далі. Великі коефіцієнти, таке може бути десять плюс дванадцять ще оксигенів, двадцять два, сюди одинадцять. Головне, щоб у вас не були всі парні коефіцієнти. Ось в мене вийшло два, одинадцять непарний, парний, парний. Тому один непарний, то, то все добре. І наступне п'ять карбонів. п'ять карбонів, дванадцять гідрогенів. Ставлю сюди шість, теж дванадцять гідрогенів. два оксигена, шість оксигенів. То мені треба зробити тут шість, я ставлю три.
А ну зараз перевірю. п'ять карбонів, п'ять карбонів, дванадцять, дванадцять, шість, шість. Так. Далі наступне. Ось тут, якщо ви подивитесь, навіть візуально видно, що найбільше кисню використовується там, де утворюється вуглекислий газ. Там, де чадний газ, тут одинадцять молекул кисню на дві молекули, то виходить п'ять з половиною десь. Тому там, де чадний газ, кисню менше, там, де вуглець, кисню ще менше. Ну, от якраз утворюється при нестачі кисню от такі продукти. І, і ще у вас складіть рівняння реакцій бромування два метилпропану. <clears throat> Ну, хай у мене буде два метилпентан. <clears throat> Треба спочатку скласти ще й формулу два метилпентан. А у вас пропан. Пентан – це корінь цього слова. Пентан – це означає, що п'ять карбонів. У вас буде три карбони. У мене п'ять, тому що в мене пентан. Раз, два, три, чотири, п'ять. Нумерую ці атоми карбону. Можна з будь-якої сторони, бо я сама складаю формулу. На другому атомі карбону є метил, тому я ось так раз і ставлю метил, це аш три. Доставляю гідрогени, ось тут це аш три, це аш, це аш два, це аш два, це аш три. Реакція бромування – це плюс бром два. Вчора ми розглядали з вами хімічні властивості алканів і говорили, що з бромом за нормальних умов не взаємодіє, але якщо добре нагріти, то реакція відбудеться. Алкани, тут скрізь одинарний зв'язок – це алкан, взаємодіють із бромом і хлором, реакція заміщення. Але який тут гідроген замістити? То реакція заміщення тут відбувається найменш гідрогенізованого атома карбону, там, де найменше атомів гідрогену біля карбона, це ось цей. Найменш гідрогенізований атом карбону – це ось тут відбувається замість цього гідрогена, бо він тут один скрізь, їх більше, а тут він Його найменша кількість, то замість того гідрогена стане бром. <clears throat> І ми так точно переписуємо C H три, тільки тут уже просто С, бо замість гідрогена стане бром, то гідрогена вже не стало. C H три, C H два, C H два, C H три. Тут був гідроген, ну, ми краще бром ось так випишемо, кажемо. І ще утворюється H-бром плюс H-бром. У вас так само буде тільки своя формула. І далі ось пропан. Там теж вибираєте, там, де найменше гідрогенів два, метилпентан О. Ну, вам пощастило. Хто був на уроці, той напише. Все тоді.